Всім привіт! Давайте спробуємо потурнірити. Я так це дивлюся, зараз в мене так промелькнула думка, що, мабуть, я дуже лоханулася з обороною. Треба було б, мабуть, Белісю в центр поставити замість Мієліки. Так, що тут у нас? Ще ніхто не нападав. Погнали ми в атаку. Цікаво. Та, звичайно, від кабана будемо отримувати. Голді теж каку не можна наставити. Що ж тут взяти? Диспел би. Але диспел це в мене хіба може бути Кедмон. Так, а ще кого? Ну, може, до речі, цю взяти. Міліки. Кого ще? Цього викинуть. Не знаю, чи брати Кайлані. Чи Кайлайла, точніше. Блін. Може, цього взяти? Гензеля, так. А цих двох давайте так і лишимо. Хоча можна цього викинути і взяти ще одного цього пана. Погнали. Угу. Зелених фігня, червоних фігня. Турнір починається шикарно. Так, можна, в принципі, тут забрати цю трійку. А що вона мені дасть? Ну, можна тоді таким чином. Червоні будуть. Ну, чого ти летиш ото в того кабана? Га, ну що ж таке? Зараз все поламаю. Я зараз щось намочу, щось накручу. Зараз щось буде. Так, ще трійка червоних. Це добре. І можна тоді спробувати прибити кабана. Угу. У мене вже буде працювати кабан. Я не хочу. Точніше, прибити Кирила. Щось я вже заговорююся. Так, а ну, вб'єм тебе, не вб'єм. Вбили, це добре. Тепер би працювати по цьому чудіку. Сповільнення, це добре.
Так, трійка зелених, це ще краще. Спробувати ту не трогати, якби Азмію якось. Так, тихо. Мені кальо не треба, щоб зараз ультував. Так, погнав Гензель. Так. Там у нас четвірка, але зараз буде Голді, буде контра, це все треба буде диспелити. Тоді нехай чекає мій кедман, мабуть. Так, і так зараз червоними добити. Добре. Блін, сліпота може бути. Щось я забула за це. Немає. Окей. Сюди. Далі, ну нехай так. Кристал. Щось по-багатому сьогодні. Турнір іде. Ну, точніше, перший бій, це ще тільки початок. Так, є. Тут пощастило. Хто там далі? Тільки нормально, будь ласка, легеньких. Угу. Угу. Цей прибирає міньйони Армека. Оце проблема. То тоді що, мені ліки не брати? Кого сюди взяти? Нехай виконати мої ліки, наприклад, або взяти ще одного гензеля. Хоча він все одно не відлікується, він їх просто поприбирає. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Цього можна спробувати взяти. Де він там? Загубив. Ось. Сорян, я просто так спати хочу. Я останнім часом напружені дні я не висипаюся і думала, сьогодні висплюся, вихідний день у мене. Але багато справ доводилося побігати. І в результаті я все одно не відпочила. Так, далі. Ну, можливо, нехай так. Може, там ще що буде. Так, червоні, зелені. Ще трійка червоних і будуть у нас жунаїди. А гармек зарядиться? <laughs> Зарядиться. Тому що що? Тому що комбо. От халепа. Так, лісю можна попробувати прихлопнути. Хоч трошки. Добре. І тепер сюди червоними ще. Мені би десь зелених багачко. Ну, можна Можна, але так не хочеться його трогати оце. Може, він не зарядиться? Не зарядився. Ну, я тоді пропоную цього спробувати. Ну, що ж ти таке жирне? Тоді добиваємо. А далі, ну, нехай так. Окей, червоні. Непогано. Тоді можна цього прибити. Цей більш небезпечніший, тому що він не по одному б'є, але я його не доб'ю одним джунаїдом. Взяти зелених буде мій ліки. Ну, далі що би тут зробити? Може, будуть червоні? Ага, будуть. Тільки забагато ходів. І цей притрушений якраз зарядиться. О, зелені вчасно. Зелені вчасно. Добре. Скільки даремно червоних поїхали? Перезарядка вийшла. Даремно цих джунаїдів. Ну що, вийшло. Хто там у нас? Кашерек. Цікаво. Кашерек. Ну, з одної сторони, та, можна, в принципі, так і піти. Він, звичайно, броню ставить від червоних. Оце буде халепа, але може якось ми там цим заблокуємо. Може, а може і ні. Так, що тут у нас є? Ну. Трійка червоних і все. І гіпотетично зліва, можливо, будуть ще зелені. Але це не факт. Угу, у нас в центрі зелені. Ну, заберемо. І все. І на цьому закінчили. Блін. Ну, що ти тут оце зробиш? Таке поле погане. Блін, думала, ну, може, приїдуть ще червоні, вони не захотіли. Зараз у цього броня там стоїть шикарна. Від червоних.
Я бачу, я зараз так шикарно дограюся до цього, як він називається, до кабана. І що мені тут тепер робити? Блін. Ага. Ну, нехай так. Та все одно ніфіга не приїжджає. Пасивна команда лишилась. Я тут боюся лише кабана. А зараз кабан мені це й буде тут робити. Нерви. І знатно робитиме. Я його і не вб'ю оце зараз. Блін. Як фігово. Ну, вбий зеленими, будь ласка. Дякую. Це таке полегшення. Оце полетіло. Х13. Все? І все? Це так мало. Так, ну добре, ми ще всі живі. І здорові, родичі гарбузові. Будемо щось робити. О, скільки в тебе? 8, так? Доб'ємо. Так, а от Гензеля теж витрачати може. Давай тебе тут. Не страшно, просто контра є, б'єм, але ну, сенс чекати. Все одно мої вже хтось з моїх та живий лишиться і мені зарахувало як перемогу. Таунт. Цікаво. Знову кабан, та вони вже замучили мене з цим кабаном. Контра буде на всіх. Добре, так і погнали. Щити будуть. Це теж погано. Та що це таке? Спати хочу, капець. Два по три зелених, одна трійка червоних. Непогано, ну ніби так, але це що в кабана оце летить. Хелп, рятуйте забагацько. А ну нехай тут. Блін, жовтий кристал. Можна так, може червоні складуться. Ну, майже. Можна спробувати так. Слухай, скільки воно це буде в тебе ще? Один хід. Так, один хід. Один хід це не страшно, якби кудись сходити нейтрально. Блін, я так хотіла лишити ж ці червоні, а він же знову зарядився. Ну, йоп-майо.
У мене такі були сподівання, скільки в 600, що в нього лишиться, що в мене лишаться ті червоні. І тепер оце така халепа. А там кабан хоче. Ну, що це робити? Проблема назріває. Просто я зараз цього синього можу відправити аж два джунаїда. Це не дуже привабливо. У мене тоді, ну добре. Так, і от таким чином доб'ємо тебе. Тепер в кабана відправимо. І нехай отак червоні. Ну, капець. Що сьогодні дуже літає поле. О, ще й кабана вбили, та взагалі класно. Так, тепер що будемо робити? Хто нам тут самий страшний? Цей може? Тоді можна в нього двома джунаїдами. Ух ти, добили. Я не очікувала, я думала, не доб'єм. І в Боріла можна спробувати заблокувати. Бо я... А, він паладін ніби в цьому класі, бо я не пам'ятала. Думаю, то раптом хтось такий, хто не блокується. Все, тут вийшло. Ну, ще один бій ніби. Так. Оце жовте, це погано, тому що ми будемо... Блін, там і травління буде, і блокування, і все, що хочеш буде. Знов цей таунт. Ну, спробувати тоді взяти, знову я туди, цього такого пана. Не знаю. Є сумніви у мене тут. Кристал. Ну, заберемо на всякий випадок. Фігово, що трошки немає зелених мені зарядитися. Хто ти по класові? Відроджуєшся. Значить, тут не відроджуєшся. Можна тоді би тебе заблокувати. Ніби нічого не буде. Зайве комбо не повинно полетіти. Поки що можна перечекати. Було би. І один хід отак. Трохи червоні погано не зарядились. Тепер можна тебе бити.
Зелені поламаються, ну, вже так і буде. Ти подиви, яке воно жирне. У нього вже ця броня стоїть. Жирне капець. Там качка теж хоче. Може, качку прибити? 1200, 900. Ну, тоді нехай качку приберемо. Так, далі. Ну, прям не знаю. Буде травління просто. Хочу лишити Кедмана, щоб тоді. А, це буде все одно таунт. Не зможу ж збивати цього мегаміньйона. Все одно треба буде чекати, поки таунт закінчиться. 1300 вгатив. Ну, щоб ти був здоровий. Капець. 1300. Я фігею. Вбив мого красунчика. Ти сьогодні не помреш, я бачу, так? Всі вже на соплях. Мої теж, до речі. Ну, вб'ється чи ні? Так, добре. Ну що, сьогодні пощастило. Файно, як на мене. Ну, все-таки перший день ще, може, те, що пощастило, оборони були легкі. Топ-5 маємо. Далеко в рейтингу, але поки що все добре. Все, всім вдалого камню, всім пока-пока.